Друзі, привіт! Це Intent Insight і, як завжди, у вівторок ми розпочинаємо говорити про важливе і цікаве. Сьогодні ми будемо говорити про те, чому в Україні не читають книжки. Чи так це насправді і чи ця тенденція зберігається з 90-х років. Ми будемо говорити з Святославом Померанцевим. Пане Святослав, вітаю вас. У пана Святослава є, якщо вірити Вікіпедії, ціла низка посадових обов'язків, посад і звань, які вже багато років. Найголовніше з них – це президент Міжнародної літературної корпорації «Меридіан Черновіц». Правильно я розумію?
Так, дякую.
І так сталося, що вже 8 років також засновник фестивалю «Меридіан Одеса», який цього року в Одесі відбудеться втретє. Як ми тільки що з'ясували, все ж таки був ще 16-й рік, був 23-й минулий рік, і в цьому році вже третій фестиваль. Ми вдячні за те, що в Одесу повертаються фестивалі різного гатунку. Насправді в Одесі є декілька вже літературних фестивалів, але вони дуже різноформатні. І от мені здається, що міжнародний літературний фестиваль, який проводився традиційно в серпні, «Зелена хвиля», він дуже відрізняється від «Меридіан Одеса». Але повернуся до першого питання. Чому в Одесі, оговірка по Фрейду, а чому в Україні не читають книжки? І чи так це?
А я тут поганий експерт буду. Справа в тому, що в моїй бульбашці читають майже всі, а поза бульбашку в мене немає часу виходити. І окрім того, окрім тих посад, що прописані в Вікіпедії, є декілька посад, які не позначені. А саме водій, вантажник, продавець книжок. Вот. І я дуже часто або сам з командою зорганізовую тури моїм друзям-письменникам, або мене запрошують десь в тури. Я їжджу і з Жаданом, і з Іздриком, і з Любкою, Ірою Цілик. І ми збираємо повні зали, і там всі купують книжки, і я страшно задоволений. Тому навряд чи я складу достойну дискусію.
Але ви, як бізнесмен, я просто впевнений, насправді, я тут трошки думаю, що все ж таки трошки тут лукавство є. Як бізнесмен я впевнений, що ви знаєте ринок. І ви знаєте, як книжки в Україні продаються.
Так, звичайно.
Чи бачите ви тут позитивну тенденцію в останні роки, наприклад?
Спілкуюсь. Значить, з початку вторгнення книжковий ринок почуває себе добре або дуже добре. Тому що я думаю, що це за двох причин. Перша причина – це нематеріальна, те, що зараз люди все ж таки задумались, що треба знати власну історію, знати власних письменників і письменниць, і почали читати саме українські книжки українською. От, і як ми казали, що якщо перечитати роман «Інтернат» Жадана, да, і подивитися, що відбувалося в 22-му році, то можна собі зауважити, що Жадан про це нам писав ще в 15-му. Да, і тільки зараз виявляється, що це треба було читати в 15-му, щоб, можливо, підготуватися до 22-го. А друга сторона питання – це все ж таки закриті кордони для книжок, які виготовлені в Росії.